Фронтове Запоріжжя. В зв'язку з воєнними діями, які проходять тут у нас неподалік, задумався о придбанні причепа. Роздивлявся різні варіанти і зупинився на варіанті УРСА від запорізького нашого виробника. От. Позвонив на завод, там, ну, розпитав, що, як. Ну і ще слухав отзиви всякі за чий прицеп. І на Ютубі попався мені, роздивлявся варіант сразу два п'ятдесят на метр п'ятдесят. Вот. На Ютубі попався мені ролик пана Василя зі Львова. Він також, ну, розповідав про ці причепи, він їх там збирає, допомагає купувати і збирає. Вот. В кінці сказав, якщо що там цікаво, дзвоніть, підкажу, розкажу. Ну, вирішив подзвонити. Подзвонив. Роздивлявся варіант, ще раз кажу, два п'ятдесят на метр п'ятдесят, посилений, УРСА. От. Поспілкувавшись з паном Василем, відповів він сразу, тільки подзвонив, сразу відповів і дав такі дуже корисні поради, за, за, які, за котрі я дуже вдячний. Е, причепа ми, ну, з ним поспілкувавшися, і я прийняв рішення брати два п'ятдесят на метр двадцять п'ять, щоб він не виходив за габарити мого автомобіля. Зараз от забрав сьогодні причепа, і до цього не було у мене досвіду їзди з причепом. Це перший раз я поставив фаркопа і перший раз поїхав. Вот. Ну, що можу сказати? Корисна дуже порада була, що не взяв більшого причепа. Думаю, цього буде достатньо на, на мої потреби. Що ще можу сказати? Замовив, замовили причеп. Через пана Василя замовив. От. Був приємний бонус від нього. Далі, що, ну, трошки прийшлось, прийшлось очікувати. Три неділі його робили. По предоплаті, трошки зробив предоплату, три неділі його зробили. От. Сьогодні поїхав, спустя три неділі, поїхав, забрав з завода причеп. Ну, що можу сказати, питань по ньому нема ніяких, причеп міцний, все з, з, ну, зроблено дуже міцно, надійно, без недоліків. Пану Василю дуже вдячний, дуже вдячний за корисні поради. Головне, це були своєчасні, щоб не, не погарячився <laughs> і не, не робив глупості.